Всілякі розмови про критику влади я для себе виключив, вимкнув. Я вважаю, що сьогодні ми повинні бути одною командою, яка рухається до перемоги. Разом з тим, не можна сьогодні не реагувати на критичні зауваження від народу.
Василь Савич, повністю підтримую ту позицію від початку війни, що нам потрібно бути єдиними, потрібно бути єдиною командою, і тільки так у нас є більше шансів перемогти ворога. Але деякі протиріччя все ж таки є.
Я хочу поговорити про скорочення, скорочення старостинських округів. Скажіть, ви за те, щоб скорочувати під час війни адміністративний апарат?
Взагалі адмінапарат, міський голова подав пропозицію скоротити на тридцять відсотків, депутати це підтримали, в тому числі і я. Звісно, в інший час ми б не підтримали, але зараз війна, зараз значно скоротився бюджет, і, і це змушений крок і міського голови, і депутатів піти на це скорочення.
Можна я тут ремарочку вставлю? Ми з вами давно товаришуємо. Ми, я хочу, щоб ця, це інтерв'ю було як дружня бесіда, і в нас воно завжди так виходило. Дивіться, Золочівщина скоротила адмінапарат на шістдесят відсотків, на дві третини. Ви уявляєте скорочення їхнє, скільки замів пішло, скільки...
Зрозуміло, узори. Я,
А і ще переб'ю знову ж таки, вибачте. Якщо ми сьогодні, я сьогодні дуже відверто спілкуюся з людьми там у Золочеві на передовій. Зарплати, які отримують сьогодні заступники голови, вони не перевищують десяти тисяч на руки. Зарплати, які отримують сьогодні старости, не перевищують мінімальної зарплати. І ці люди, я зараз балакаю про старост, вони витрачають кошти із зарплат на пальне для того, щоб возити гуманітарку. Це нема в штатному розкладі, вони не повинні цього робити, але ці люди це роблять. І ще, що я хотів би сказати, <laughs> саме цих людей критикують сьогодні найбільше. Я інколи просто не знаю, як от, як от так стається. Ці люди працюють і їх критикують. Скажіть, будь ласка, скорочення на тридцять відсотків адмінапарату Богодухівської громади. Це нормально, правда ж?
ну, перш за все, я хотів би, раз ви затронули Золочів, я хотів би виразити, виразити слова підтримки саме золочівським керівникам, які працюють в таких умовах важких. І дійсно їм важко, і Ну, у нас район важко порівнювати з Золочевом, тому що Золочів частково окупований. Багато населення виїхало, там більше двох третин населення виїхало. В Богодухові ситуація навпаки, до нас приїхали люди. У нас, слава Богу, працюють більшість підприємств, більшість людей працює. У нас нема таких військових дій, як в Золочеві. У нас скоріше потрібно порівнювати з Красним Кутом, з Валками.
Якщо я буду порівнювати все-таки ту громаду, яка насправді потерпіває від війни, це не тому, що я з Золочева сам, ми будемо робити і робимо вже районне видання, і так воно і буде, але й в мене є великий досвід перебування і роботи там, де стріляють, це фронт. Так от, скоротили більше адмінапарат в центрі і дуже незначно скоротили старостинські округи старост. Чому так зробили? Тому що староста – це та офіційна особа, до якої можна звернутися напряму, наприклад, в Івашках, куди їздити зараз дуже небезпечно. Наприклад, в Олександрівці, куди їздити дуже небезпечно. Як можна там скоротити старосту? Звичайно, ні. Але адмінапарат вони скоротили. Адмінапарат мається на увазі в центрі. Як е, проходить скорочення в Богодухівській громаді? Скоротили старост більше чи центральний апарат?
Ну, старост скоротили практично на п'ятдесят відсотків, а апарат центральний на тридцять відсотків.
Ого.
І саме тут у нас є протиріччя, тому що якщо по скороченню центрального апарату ми підтримали, то саме по старостинським округам ми вважаємо, що в цей важкий час можна було декілька укрупнити старостинські округи, але залишити в межах десяти-дванадцяти старостинських округів. Тому що до нас багато людей переїхало, переселенців. Люди потребують підтримку, більше уваги. І це робота більше на старост. Навіть гуманітарна допомога, та, що президента надійшла, займались старости і розподілом. І, і в цьому сенсі Богодухівський район займає не найкраще місце, навіть при той кількості старост. Зараз робота збільшується, а старост ми зменшили. Щодо аргументів, які були сказані на сесії нашими колегами, що це, це буде, призведе до скорочення витрат на утримання старост. Але я скажу так, я як економіст вже порахували, у нас зараз в самий важкий час було місяць, поступало, доходи бюджету були п'ятнадцять мільйонів місяць, місяць.
Угу. Місяць.
Зараз вже збільшились до сімнадцяти. Тобто підприємства працюють, люди працюють і намагаються кожен на своєму місці збільшити свою роботу, збільшити надходження, збільшити прибутки, збільшити податки. І трошки це поступово е, движеться, і я сподіваюся, що ми ще збільшимо е, надходження в бюджет. Але із сімнадцяти мільйонів зараз е, на сесії озвучили, що скорочення старостинських округів прийде, призведе до економії шістдесят вісімдесят тисяч гривень. Це менше одного відсотка. Менше одного відсотка, розумієте? Ми за це, і у нас протиріччя із одного відсотка йдуть. Я вважаю, що це недоречно. І ті, і роботу, яку робили старости на місцях, це дуже велика. Вони охоплювали почти половину району нашого людей. І люди багато е, не згодні з таким рішенням. На червень місяць нам були озвучені цифри, що до нас в громаду приїхало більше п'ятнадцяти тисяч людей.
п'ятнадцять тисяч при сорока неповних.
Перед тридцяти п'яти, семи, які були.
Це не тридцять, це більше відсотків буде. Скажіть, скажіть, а от ну, ми зараз просто розмовляємо, ми не критикуємо владу ні в якому випадку.
Це,
Я просто думаю, що якщо людей стало більше, то і той персонал, який їх обслуговує, повинно стати їх також більше. Старост повинно стати більше, а не менше. Або в старост повинні з'явитися якісь помічники. Богодухівщина завжди славилась тим, що дуже багато у голови заступників. Ну, на мій погляд, їх було багато. Я думаю, може вони наскільки працездатні, наскільки вони умілі люди, що може вони перекривають цю роботу старост. Це може бути. Це можуть бути унікальні, працездатні люди, які мають великий досвід. От вони ж такі в нас на Богодухівщині, заступники голови, усі. І вони всі, я сподіваюся, можуть замінити, кожен може замінити двох, трьох старост, може навіть чотирьох, я так думаю. Ну, ми по прізвищах не називаємо, вони мені всі подобаються, вони класні всі.
Василь Савич, вони кожен займається своїм направленням і по сільській місцевості, як займався перший заступник, так і займається, інші не займаються.
Група депутатів, яка проти, вона велика? Скільки людей проти?
Проти цього рішення,
Відсот, відсотка, так. Да.
я можу сказати по фракціям, це фракція «Європейська солідарність», фракція «Батьківщина», фракція «Блок Світличної» і половина «Слуги народу».
Я би в цьому випадку навіть не називав політичні сили, тому що ми зараз бачимо партію, яка і там, і там. І я думаю, що війна показала дуже реальні речі, ще одні, політика політикою, особистості особистостями. Ми сьогодні розуміємо, що є люди, які чомусь От думають так. А скажіть, а ваші аргументи ви подавали в якомусь вигляді, в виступах? Ви ж дуже аргументована людина. Ну, один відсоток бюджету і п'ятдесят відсотків посад старост. Ну це не серйозно, ну правда не серйозно. Ну це не можна, це якби там п'ятдесят на п'ятдесят. Да.
Звісно, ми на сесії, це розглядалось дві сесії, ми на сесії, я особисто виступав.
Mm.
Я спілкувався з міським головою, я спілкувався з окремими депутатами, намагався їх переконати. Я вважаю, що якщо б старости залишились і ми навпаки підкріпили цей напрямок діяльності з сільськими громадами, то ми б ще краще міська рада працювала.
По особистостям скорочених старост. Мабуть, усі ж хужих старост скоротили, или яких, или невисоких ростом, или яких, или не дуже опитних, или предпенсіонних, яких, яких скоротили. Це було якесь скорочення особистостей старост? Ну, я не думаю, що це так було.
Василь Савич, не хочеться так думати, що так було. Формально це виглядало, що скоротили старостинські округи, округи збільшили, і ті старостинські округи, де скоротили, де, які старостили, скоротили, скоротили тих старост.
Угу. Тобто, так, формально так було, і ми не можемо сказати, що було по-іншому.
Тобто формально так було.
А скільки скорочують заступників? Це ж також, я так розумію.
Значить, на початок року було у нас один перший заступник і п'ять заступників.
Угу.
Зараз після скорочення і секретар.
І секретар. Угу.
Зараз після скорочення залишився перший заступник і три заступника. Тобто два заступника були скорочені.
Два заступника скорочені. Ну, у них же зарплати невеликі були, я так розумію.
У нас на сесії депутати задавали це питання, міський голова пообіцяв публічно на це питання надати відповідь.
Ну, головне, щоб це не зробили військовою таємницею, тому що зараз це військова таємниця може бути.
Це не може бути військовою таємницею.
Звичайно, не може.
Це кошти громади, і громада повинна знати, куди ми їх витрачаємо.
Ми знову повертаємось, якщо скорочують число старости старостинських округів, можливо, там буде, ну, староста це більш офіційна особа, може, заступників ставити, діловодів от появиться, з меншими зарплатами, з більшим наближенням до людей. В кожному селі з'явиться по діловоду. Це ж буде класно, це буде правильно.
Діловодів не планується додавати, скоротили, Василь Савич, навіть не головне не те, що скоротили старост, скоротили старостинські округи, тобто їх укрупнили.
На мінімальні зарплати діловодів.
Якщо раніше, от як раніше були менші округи і староста мог успівати і відвідувати, то зараз їх збільшили практично два рази. У нас зараз, якщо раніше був окремо Шарівський округ, і в Шарівці там три населених пункти староста вспівав, і гарно працював і оказував всім увагу, то зараз його збільшили, в нього тепер старостинський округ закінчується аж за Вікторівкою.
Mm.
І це великий...
Сергій Вікторович, я, я, я ж про це кажу, дивіться, як класно виходить. Тобто староста, він, як правило, у нього там Заоблачна зарплата, я пам'ятаю, там також було круто. І от це, цю людину скорочують. І от той кусочок, ну, у нього було тридцять тисяч, да, ну я не знаю, де десь так. І от, і от йому п'ять, а ще по три тисячі кожному, хто живе, на, вплоть до хутора, вплоть до вулиці може. От чому б не... Я думаю, вашої влади
Василь Васильович, таких пропозицій немає. Я б, якщо була б така пропозиція збільшити діловоди, я б підтримав.
немає. Це, це круто було. От хай їх буде сім.
Ну, пропозицій, е,
І один цар, ну, то есть староста. <laughs>
я не проти, таку пропозицію можна, але таких пропозицій не було.
Не було, да?
Було збільшити старостинські округи і убрати старости. І ту роботу, яку виконував староста на невеликому округі, його збільшили у два рази. І, звісно, коштів йому не додавало, зарплату урізали. Тобто, отак він, умови тепер у нього стали гірше.
Богодухівська громада допомагала, єдина із усіх громад нового району, яка допомагала Золочеву будівельними матеріалами, допомагала харчовими продуктами, допомагала. Це факти.
Василь Савич, я повністю підтримую цю позицію і вважаю, що в такий важкий час Богодухівська громада повинна допомагати і тим громадам, які входять в состав Богодухівського району, якщо можна це, і е, міський е, голова, і голова військової адміністрації повинні працювати разом, щоб е, без всяких суперечок, щоб е, на благо нашої громади, на благо нашої перемоги.
На благо нашої перемоги скорочення старостинських округів може бути? Я прямо вас запитаю. В тому вигляді, в якому воно сталося.
Я думаю, на перемогу воно ніяк не повлияє, воно впливає тільки на той стан людей, які зараз проживають в сільській місцевості.
А давайте я своє, як спеціаліст із засобів масової інформації, скажу. Йде дуже жорстока інформаційна війна. Якщо сьогодні в деяких населених пунктах люди будуть незадоволені роботою влади, то це буде програш в інформаційній війні. Наші вороги, вони дуже зацікавлені в тому, щоб люди були незадоволені життям в мирних населених пунктах. Я ще раз поставлю запитання. Після того, як скоротяться кількість старостинських округів і в такому вигляді старости, посади старости, люди будуть задоволені чи не будуть задоволені на містах? На кого це працює, я вам сказав, це мій досвід.
Звісно, Василь Іванович, тут в такому сенсі я змушений з вами погодитися. Дійсно, люди будуть незадоволені, вони вже незадоволені і ще тільки почули про цю, про ці наміри. А зараз, коли не буде там старост, не буде їм приділена певна увага, не буде роз'яснення, дійсно, староста несе не тільки адміністративні функції, він ще і інформаційні несе функції, комерційні.
Комунікаційні він, да, він пов'язує.
І в цей час дуже важливо, щоб комунікація з нашим населенням, Він же, якщо староста знає гарно місцеве населення, вони ж можуть виявити і е, шпіонів, і коригувальників.
Про, про шпіонів. Я вас зрозумів. Тобто ви погоджуєтесь, що офіційна особа, до якої, коли в тебе є проблеми великі, ну, якщо ми беремо мирні райони, ну, не довезли гуманітарну допомогу переселенцю. Переселенцю, ну, там їсти нічого, хоча я не вірю, що ще, ну, все може бути. І йому куди йти? Йому йти до старости. Якщо йому йти втричі довше, або навіть їхати, а немає отієї ланки, оту, що я кажу, отих спеціалістів, або такого дуже працездатного заступника, який сідає в машину і скрізь їде і накриває прямо чотирьох старост, може собою замінити. У нас же в Богодухові такі є заступники, такі, ну, такі енергійні, такі от, у них машини завжди заправлені, у них досвід роботи. Є, ну, мабуть, такі ж, да? Може, на них розраховано це скорочення?
Я думаю, заступники достатньо своєї роботи, вони з нею справляються, і зараз ще більше стало у них роботи по їхнім профілям.
За старост не вскочать вони ніяк, да?
Старост займається перший заступник, ну він і так займається досить інтенсивно. І думаю, він буде намагатися як-то замінити, але на селах все одно він всіх не, не зможе об'їхати. Це питання і те, що буде обурювати людей.
Це, це питання вже вирішене на сьогоднішній день.
І, е,
Ми зараз просто балакаємо по хвостам б'ємо, як кажуть військові, чи?
з точки зрення, з точки зору прийняття рішень міської ради питання вирішено. Вони скорочені старостинські округи, старости вже звільнені. Але депутати, група депутатів, яка не згодна з цим, ще раз проводить дискусії, звертається до міського голови, до інших депутатів, щоб з метою переглянути це рішення.
Ух ти, уже.
І давайте все ж таки збільшимо, буде надходження будуть збільшуватись. І один відсоток, то що ми зекономимо на скороченні старости, старостинських округів, це нічого не дасть.
Я хочу все-таки під кінець нашої розмови поговорити про перемогу. Перемога буде тоді, коли і тил, і фронт будуть працювати єдино. Коли ми будемо вигравати в тому числі інформаційну війну. Коли народ буде як одна команда, для цього треба, щоб і армії допомагали, і щоб люди отут, ті батьки тих воїнів, які сьогодні воюють, батьки, я вважаю, жінки, діти, жили заможньо, спокійно і забезпечено. Я останнє задаю вам питання. Буде працювати на перемогу чи не на перемогу, а навпаки скорочення старост? Я зараз не провокую вас на те, щоб когось у чомусь звинувачувати. Я просто приводжу факти. Я намагаюсь бути логічним і аргументованим. Я дуже сподіваюся, що ті, хто приймав рішення про скорочення кількості старост, Ну, якби переймались тільки одним – користю для громади. Ви ж вірите в те, що вони хотіли користі для громади, економлячи скільки тисяч?
Це, це ж, да, один відсоток.
Один процент? І знімаючи п'ятдесят відсотків людей, наближених, посадовців, наближених до людей.
Практично ми скоротили старост на п'ятдесят відсотків, зекономили один відсоток. Я вважаю, що це е, недоречно було робити. Я ще раз кажу, що я не згоден з цим рішенням, і нам той відсоток, що там намагаються, мені хочеться вірити, що вони хотіли скоротити, але
А можна у всіх, хто голосував за рішення про скорочення старості з прізвища, їх була більшість, я так розумію.
я, математика каже про інше.
Це якась одна партія.
Ось все ж так, хоч, хочеться вірити, що в цей важкий час не потрібно політизувати суспільство, але ми бачимо по рішенням, які прийняла в цей важкий час, і з тим, що не згодні, воно політизовано. Це е, дві партії в основному, це е, партія Кернеса і партія О П З Ж, е, та, що заборонена, так сказати.
Ви ж мої рибочки.
І е, часть депутатів «Слуги народу». Е, всі інші е, політичні сили е, висказались проти цього рішення і сказали, давайте шукати компроміс, давайте знайдемо, е, знайдемо е, ту, то лі ці кошти знайдемо додатково, то лі е, десь ми погодимося об'єднати округи. Ну, знайдемо компроміс. На жаль, е, діюча влада не пішла на компроміс е, з нами.
Це міська, міста, міста і тепер у всій території Богодухівщини це отак отак.
Да.
Ми зараз про неї балакаємо. Вона може промахнутись. Приймати рішення не зовсім, може, компетентні. Ну, це таке діло, це буває. Це буває, адже в результаті, я думаю, що все-таки місцева влада зробить якісь висновки і набере якихось людей ближче до народу. Може, вони так і хочуть. Вони вам просто не кажуть, сердять вас нарочно.
Сподіваюся, сподіваюся, якщо так буде, то ми обов'язково підтримаємо і хотів би, щоб все-таки міська рада або там е, ті депутати, які іншої думки, все ж таки переглянули своє рішення.
Скажіть, що ви побажали сьогодні нашим землякам в усьому районі, і там, де стріляють, і там, де мир? Що?
Ну, перш за все, я побажав би бути єдними. Е, Друге, що б я побажав, це підтримувати наші Збройні Сили.
І вірити в них, підтримувати наших друзів. Кожен може на своєму місці підтримувати, наскільки може. Хтось допомагає грошима, хтось якимись діями, хтось словом допомагає. Вірити в нашу перемогу.
Тобто професійною роботою.
Так, хтось професійно робить.
Це про лікарів зараз. Ви думаєте про кого? Тільки про лікарів.
Однозначно підтримувати, підтримувати наших лікарів, поліцію, М Ч С.
І про поліцію.
Всім важко.
Це важко.
Кожному працювати на своєму місці і допомагати нашій країні. Ми переможемо. Вірити в нашу перемогу.